А що там буде? Отута? Ми тут будуємо. Тут, тут.
Ну, так, чтобы было больше, ну ладно.
Та хай буде.
А, нет, вот здесь я предлагаю, что ли. Здесь я предлагаю сделать бесконечный источник камня.
Я кафхать. Мене чути і зі мною Рекс бензопила. Скажи щось.
Здорово.
І ми граємо в One Block. То давайте будемо вже проходити. Бо. Ти вже не скидай. Давай ти поки що пробудуйся, давай, та молодець. Чому всі речі тобі? О! Яблучка мої.
Ага. Сейчас быстренько сделаем верстак.
Ота роби верстак.
Верстак на базу.
Та-та-та-та-ра-та-та-та. Окей, пацики, давайте. Давай, пацак, пацак.
М? Так.
А чому дощ?
Да потому что начал. Свинья.
Свинка Пепа. Ти знаєш, що ти будеш на м'яску.
Сейчас закон.
Тільки тобі треба прожити рік. Чи два. То йди звідси. Я копаю.
Блин, сейчас, погоди, погоди. Сейчас я для него сделаю для нее загончик сделаю.
Дай мені, будь ласка, дерево. Скинь дерево. Скинь дерево. Дякую.
А.
Що в сундучку?
Ничего.
Я бачив, що там є.
Не нужнее, я делаю загоны.
На. Угу, окей, понятно. На на та та та.
Быстренько сделаем.
В цьому відео монтажу зразу не буду, я кажу вже.
Заборчик.
Сейчас по-быстренькому я разделю территорию, чтобы свинью
Люция дураков. Так.
поймать.
Я перекручу відео, доки вже не буде дощу, бо це капець як крінжово. Окей. Бебе! Ой. Бебе! Опа! Це ми вже тут овечку маємо! І три свинки вбивці, і дві корови. І, до речі, подивіться, що в мене є, і ми не вегетаріанці, ми м'ясоїди.
Ну, дал сало.
Окей. Все, давай, ти роби своє діло.
Давай, давай.
Дерево є?
Куча дубовых плит.
Скидай мені.
Сейчас.
Я тобі скину все, що в мене є, ти простав це все. Це твої. Ой, землю скинь мені назад.
Сейчас скину. Ой. Что ж ты не принимаешь землю? Сейчас еще как-то взять огород тут.
Да, та зараз зробимо якраз є огород, як ти і кажеш. Як ти і хочеш.
Огород. Я там, да, специально далеко сделал, чтоб, как ты сказал, там криперы не взорвали.
Угу. Та. Флешбеки, які були 5 хвилин назад. Дивися, я вже будую саму окружність. Чекай зараз. Раз, два, вода, раз, два.
Можно еще дальше. Можно очень далеко сделать.
Та ні, хай буде така, поки що маленька.
Ну да, ок, в принципе.
Та, а що там буде? Отута? Ми тут будуємо. Тут, тут.
Так, ну, так, чтобы было больше, ну ладно.
Та хай буде.
А, не, вот здесь я предлагаю, что ли... Здесь я предлагаю сделать бесконечный источник камня.
Ну, води можливо. А, да, до речі, окей.
У нас же просто уже есть вода, осталось только добыть ведро лавы. И правильно построить.
Угу.
Потому что я надо
Але ми ту відру води. <gasps> Нам треба другу відру води, щоб зробити безкінечний источник. Ой.
еще надо будет это сделать. Ну, не идея. Когда уже мы, интересно, перейдем на следующий уровень?
Ну, тоді будуть кріпери. А кріпери то зло.
Когда мы придем? Скучно. Только одна земля.
Тебе, Рекс, тебе, походу, навіть не чути.
Странно.
Ну, на відео, то бо я. Блін, якби в тебе був Діскорд, тебе би було бездоганно чути. Але можливо тебе.
О, курица.
Можливо, тебе і чути. Дивися, сто, ота. Два блоки. Тут два блоки хай будуть землі, далі вода, потім далі земля знову.
Окей.
Все, та.
Я предлагаю, чтобы было вокруг.
Дивися.
Внутри, типа, круга.
Дивися, стоп, не ходи на землі. Отут у нас буде вода. Така лінія води.
Ты взял деревенский?
Да. Це, ну хай буде, хай так буде.
Дерево тут поставь. Дерево поставь. Землю. Да.
А, землю, в мене нема землі.
Я тут еще поставлю полублоки, чтобы в них залить воды.
Угу. Тільки та ні, та але полублоки вони воду.
Оно так не должно разлиться.
Та зараз побачимо. Воно розлиється нібито.
Ну, я так, ну, если надо будет под низом, типа,
Бачиш?
тогда где-то тут сейчас разлей вот тут вот, разлей, я спущусь, и вот эти чанки уберу.
Та ні-ні-ні, дивися, що ми робимо. Зараз. Це смертельно. Не повторяйте таке дома. Та бо ми не дома, ми можемо таке повторяти. Стоп, та відійди, я зараз здохну. Наверх!
О, о, выплывает,
Що він там скинув Володя?
карасик.
Що тут? Що написав?
А что ты сделал? А, типа там снизу поставил блок?
Отак.
Я ж типа.
Він не розуміє. Воно ж дурне, воно тільки грає. Більше його нічого не треба. Ледве звик.
Я тут. І ми.
Я уже все посадил.
І ти вже посадив моркву. Ти моркву посадив чи пшеницю?
Вот там, на вот этой вот стороне морковь, пшеница. На этой два арбуза и вот морква.
А ти чому не зробив? Дай мені отой граб.
Просто арбузы могут куда угодно вырасти. Хоть в эту, хоть в эту, хоть в ту, хоть в ту. Оно может спаться на чего.
Дивіться, дерево горить, то нам треба робити з каменю. Що в сундуку? Яєчко! Дай мені яйце, будемо удачу мою робити. Скільки в тебе яєць? Ти що їх б'єш? Не краще не бий.
Жаль, ноль курочок, імба.
У тебя еще идет запись?
Так, я зараз знімаю. Ну, коротше, друзі, буде у нас друга частина скоро. Усім пока. Пока-пока-пока. Пока-пока-пока.